Так. Ну що? Да, да. Значить, є включено, секретар. Значить, е, чуєте нас, Олександр Володимирович Літвін?
Да, з'явився зв'язок, видать, як включали, перервало зв'язок.
Ваше клопотання, е, ваше прокурор не заперечує проти?
Ні, не заперечую.
Да, ваше клопотання колегія суддів задовольняє і включено зараз відповідні е, ті, е, через YouTube у нас е, трансляція судового засідання, і ви це вже, я так зрозумів, теж бачите. Так? Інші клопотання у вас є, Літвін?
У мене клопотання,
Перед початком розгляду поки.
відео, яке я додав разом з апеляційною скаргою, в якому вся суть е, тої події, від, відносно якої порушено кримінальне провадження.
Зрозуміло, ну суд відповідно отримав вашу апеляційну скаргу і, і в ньому там є ваші, да, ваші доповнення, клопотання, надасть відповідну оцінку при винесенні рішення. І враховуючи те, що перед початком розгляду клопотань нема, суд переходить до розгляду апеляційної скарги по суті, доповідається справа. Літвін звернувся до Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області із скаргою на постанову дізнавача від двадцять дев'ятого четвертого дві тисячі двадцять четвертого року про закриття кримінального провадження. Останні цифри нуль шістдесят. Ухвалою слідчого судді відмовлено задоволення скарги Літвіна. Так, рішення слідчого судді мотивовано тим, що встановлені в ході дізнання обставини є достатніми для можливості дізнавачу надати відповідну оцінку щодо наявності чи відсутності підстав для закриття кримінального провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ять, зокрема щодо нанесення тілесних ушкоджень Літвіну працівником судової охорони Засядьком. Тому винесена дізнавачем постанова відповідає завданням та засадам кримінального провадження, наведене в ній мотивування є достатнім релевантним прийнятому рішенню. В апеляційній скарзі Літвін просив скасувати ухвалу, ухвалити нову, якою скасувати постанову про закриття кримінального провадження, продовжити досудове розслідування. Свої вимоги обґрунтував тим, що рішення винесено з процесуальним порушенням, вказує, що слідчий суддя винесе рішення, де жодного разу не вказано процесуальний статус потерпілого, не надано оцінку доказам, отриманим під час досудового розслідування кримінального провадження.
на які він звертав уваги, де чітко вказано кримінальний характер отримання ним тілесних ушкоджень та особистої неприязні працівника судової охорони відносно саме якого порушено напередодні інциденту кримінальне провадження останньої цифри п'ятсот сімдесят два за статтею сто двадцять шість. Крім того, зазначив, що згідно довідки медичного закладу та висновку судово-медичного експерта в нього виявлені тілесні ушкодження у виді забою правого плечового суглобу. Крім того, по справі не проведені всі необхідні слідчі дії, не допитані свідки, не проведено е, очних ставок і таке інше. Так, така от апеляційна скарга, і крім того, в цій апеляційній скарзі Літвін вказує на те, що слідчим суддею не звернуто уваги на ті е, саме клопотання заяви, які він подавав дізнавачу щодо неналежного проведення дізнання до частини першої статті сто двадцять п'ять, і вказав про те, що слідчий суддя фактично поверхово розглянув його, верніше, розглянув його доводи і фактично закрите кримінальне провадження було дізнавачем з тими порушеннями, які він вказав, на які не звернув увагу слідчий суддя. Ось така апеляційна скарга. Е, будь ласка, Літвін, ви її підтримуєте, свою апеляційну скаргу?
Так, я підтримую.
Так, а прокурор?
Заперечую.
Заперечуєте. Літвін, якісь доповнення у вас будуть? Будь ласка, може.
Так, в мене там все зазначено в самій апеляційній скаргі, але я хочу почути вашу думку в вашому рішенні щодо порушення гласності процесу Олександрійським міськрайонним судом. І це є не одноразове, а систематичне. Слідчий суддя відмовився визнати мою, мій статус учасника процесу як потерпілого у кримінальному провадженні нуль нуль шістдесят, незважаючи на те, що я приклав до матеріалів справи і е, витяг з Є Р Д Р, і приклав е, довідку дізнавача про визнання мене потерпілим. Е, також на моє клопотання в порядку частини п'ятої сто сьомої статті в Олександрійському міськрайонному суді систематично е, вимагають сплату судового збору, що не відповідає дійсним обставинам, так як я є учасник процесу, потерпіла сторона, І судді постійно, не тільки Молонова, всі судді, на відміну від апеляційного суду Кіровоградської області, не надають доступ, а потім ображаються на те, що я проводжу власну відеофіксацію і е, викладаю це до свого каналу в інтернет. Але вони самі мене на це провокують і самі потім е, висловлюють мені в судових засіданнях свої образи по відношенню як до мене, так і до судового процесу. Е, також слідчий суддя не дала абсолютно ніякої оцінки тим е, доказам, які є, знищенню доказів дізнавачем, так як в матеріалах справи е, є документи про те, що з е, камер судового відеоспостереження, з судової зали, з коридору, е, відео не стало. І це все вказує на те, що знищення було доказів, так як там посилаються на те, що сім днів не вистачило дізнавачу їх отримати. Але заявлено мною клопотання було, і е, наряд поліції був викликаний не безпосередньо до суду одразу після нанесення тілесних ушкоджень. У нас напроти поліклініка, яка зафіксувала кримінально-побутові травми, що також мені не зрозуміло в рішенні судді Молонової, така, їй більше сподобався побутовий характер даних травм, отриманих мною в суді. Тобто в мене вже в Олександрійському міськрайонному суді відбувається побутове життя. Тобто суддя не дала оцінку ні тому, що дізнавач не опитав свідка, який був присутній в цей момент, і вказано секретарем судового засідання про те, що були тут же вимкнуті камери в момент, коли розпочався інцидент. Хоча в мене насчет цього були відносно цього свої сумніви, але докази були знищені. І коли е, мені дізнавач повідомив, що вона зробила запит і все очікує на отримання відеодоказів, е, в мене те відео, яке у мене було, я дізнавачу спочатку повідомив, що коли отримаю від неї копії відео судових засідань, я їй е, надаю своє, свою відеофіксацію. Дізнавач погодився на це. Потім дізнавач не давав мені доступу до ознайомлення з матеріалами справи. Після чого дізнавач мені повідомив про те, що справа буде передаватися до Д Б Р, у неї вже немає цієї справи. І після всього я надав дізнавачу на диску копію відеофіксації власної, де чітко видно, як судовий охоронець кидається мене на, на шию, робить захват, викручує руку, шию ламає. І наслідком цього були отримані тілесні ушкодження, які зафіксував е, травмпункт. І це все було протягом менше години. Від моменту отримання тілесних ушкоджень, виклик е, з С Р П П і фіксування е, тілесних ушкоджень. Е, Також дізнавач направляв запит судмедексперту, хоча мені він не надав, сказав, що немає необхідності мені проходить особисто судмедекспертизу, так як все є, я дізнавачу зразу фотоскрін медичної карточки надав до матеріалів справи. А в кінцевому результаті, в кінцевому результаті дізнавачем було поставлено питання не про тяжкість тілесних ушкоджень, а про походження.
Зрозуміло.
Відповідно, експерт написав в своєму, що він не має достатніх е, відомостей для винесення, визначення, яким чином дані ушкодження були отримані. Тобто справа умисно заводилася в глухий кут, і е, в кінці я дізнаюся, що справа закрита, мені приходить від дізнавача листом постанова про закриття, яку я оскаржую. І коли я в суді ознайомився з матеріалами справи, я виявив, що мої матеріали відео не додані до матеріалів кримінального провадження, а справу закрито, так як складу злочину не виявлено, і з кримінально-побутових мої ушкодження стали побутовими.
Олександр Володимирович, я хотів вас інформувати, що ми вам надали час і можливість висловити доповнення, а ви нам повністю свою апеляційну скаргу ще раз, яку доповідач вже доповів. Розумієте, за що я вам кажу? Тобто, то, що ви бажали доповнити, ви доповнили вже, сказали, щоб ми зрозуміли.
Так, я доповнив те, те, що було якесь розуміння, чому я вимушений апелювати до...
Зрозуміли. Ви зрозуміли більш конкретно всю суть вашої висловленої вимог в апеляційній скарзі, так я зрозумів. І щодо справи, яка є кримінальна, так я зрозумів, яка закрита.
Так, так, так.
Зрозуміло.
Прокурор зараз висловиться чи в дебатах?
Дебат.
В дебатах. Ну тоді, якщо клопотань, заяв, доповнень немає, можемо поставити на обговорення питання про закінчення розгляду апеляції по суті, переходу до судових дебатів. Е, будь ласка, прокурор не заперечує.
Не заперечую.
Ви, Літвін, не заперечуєте щодо переходу до судових дебатів?
Ні, не заперечую.
Не заперечуєте. Тоді, колегія суддів, порадившись на місці, ухвалює закінчити розгляд апеляції по суті, перейти до судових дебатів. Вам, Літвін, надається слово в судових дебатах. З урахуванням того, що ви сказали, будь ласка, що ви просите?
Е, Коротко я можу сказати те, що відбувається злочин з боку судової охорони, конкретного судового охоронця. І це, відносно цього злочину вже порушено дві кримінальні справи. Одна була, коли він на мене в грудні двадцять третього року кидався, намагаючись ви-, вибити з мене з рук телефон, не підпускаючи до вікна реєстрації, з, е, виконуючи завдання слідчого судді, не допустити мене до судового процесу, в якому я мав прийняти участь. Е, була викликана поліція, е, відносно мене, але в результаті там був відмовний матеріал, так як абсолютно всі підтвердження бодікамер і камер судового спостереження підтвердили мою правоту в тому, що я не вчиняв ніяких злочинних дій. І це знову повторилося в судовому засіданні, коли е, судовий охоронець, коли суддя постановила видалити мене з залу, я почав збирати свої речі, судовий охоронець накинувся на мене, почав крутити мені шию, руки, що дуже добре зафільмувала Колєснік на свою камеру. Е, тому е, я прошу передивитись дане відео і встановити факт, був кримінальний злочин чи не був. Тобто, я вважаю, особа мала представитися. Мені е, дізнавач до матеріалів справи приєднав весь закон про національну поліцію, інструкцію про те, як мав діяти е, охоронець судовий. Але якраз всі дії, все було всупереч вісімнадцятій статті частині третій про національну поліцію і посадових інструкцій судового охоронця. Тобто особа, перш ніж вчиняти якісь дії відносно мене, е, мала представитися, надати до ознайомлення документи для того, щоб вступати зі мною в якусь розмову.
Зрозуміло. Олександр Володимирович, кажіть стосовно ухвали слідчого судді, що ви просите?
Я прошу скасувати ухвалу слідчого судді і постановити нову, якою скасувати постанову дізнавача, поновити кримінальну справу. Там всі матеріали, всі докази достатні для того, щоб не виходило за рамки законного русла наші відносини з, з даним судовим охоронцем. Тому що це все закінчиться вже тяжкими кримінальними статтями в, кін, в кінечному результаті. До чого це все ведеться?
Понятно. У вас все?
Так, у мене все.
Прокурор, вам надається слово судового.
Шановний суд, значить, заперечуючи щодо апеляційної скарги, хочу зазначити, що кримінальне провадження реєструвалося за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України, тобто спричинення легких тілесних ушкоджень. В ході розслідування допитано ряд свідків. Основою для прийняття вказаного рішення став висновок експерта від шостого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року, в якому вказано, що виставлений Літвіну діагноз забій правого плечового суглобу не може бути оцінений за механізмом утворення ступеню тяжкості та давності через недостаток об'єктивних даних. Отже, встановити наявність та ступінь тяжкості тілесних ушкоджень Літвіна Олександра Володимировича є неможливим. Для частини першої сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України саме судово-медичний висновок щодо тяжкості тілесних ушкоджень є основоположним для можливого повідомлення якійсь особі про підозру. Те, що вказує Літвінов про перевищення службових повноважень можливого, вчинене працівником судової охорони, є предметом зовсім іншої статті. Це може бути або службова недбалість, або перевищення влади, або службових повноважень, але не є предметом розгляду у даному кримінальному провадженні. Оскільки кримінальне провадження за частиною першої сто двадцять п'ятої є висновок експерта, який навряд чи у разі скасування постанови про закриття зміниться, оскільки нових обставин ніяких не виявлено. Тому прошу апеляційну скаргу залишити без задоволення, ухвалу слідчого судді Олександрійського міськрайонного суду без змін.
Все у вас.
У мене все.
Правом репліки хтось бажає скористатися?
Так.
У вас, Літвін, є репліка? Будь ласка, тільки репліка, це було.
Так, дивіться, все опирається на висновок судмедексперта. Справа в тому, як були поставлені питання судмедексперту, такі були отримані відповіді. Тобто питання не було про тяжкість тілесних ушкоджень. Дізнавач сама постановила не направляти мене в день, коли були нанесені травми, хоча я просив її про це до судмедексперта. Були синці, був вивихнутий плечовий суглоб, я тиждень на обезболюючих. Ну, я не брав е, в черговий раз е, лікарняного, і е, висновок Судмедексперта постановлений саме в тих межах, які були поставлені перед ним питання, а не в визначенні ступеню тяжкості нанесених тілесних ушкоджень. Тому я вважаю, що можливо повторне уточнення питань судмедексперту і проведення повторної судично-медичної експертизи. При необхідності можна допитати травматолога, який мене е, був на прийомі в день і так далі. Тобто, якби я фальсифікував ці докази, я б міг би якось, але якщо на відео чітко видно, що людина застосувала фізичну силу і дуже добре, що не поламали кісток. Я, я не радуюсь тому, що якби вони мені поламали кістки, то мене б це радувало.
Я нагадаю, репліка – це коротко. Розумієте?
Це коротко.
Це не виступ з дебату. Тому завершуйте, що у вас там ще залишилось сказати, або якщо вже все, то
Я, я саме репліка по судмедичній експертизі. Як дізнавач поставив питання, так воно було отримано.
понятно. У прокурора реплік немає?
Немає ваших.
Суд видаляється до нарадчої кімнати.
Пане прокурор,
Да, суд.
до вас питаннячко. Дивіться, е, зазначено в медичному експертному висновку кримінально-побутова травма. Що, що, що недостатньо для того, для притягнення до кримінальної відповідальності? Є відеозапис фіксації нанесення цієї травми.
За браком процесуального часу оголошується резолютивна частина ухвали ухвали імені України шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року, коли судді Судової палати кримінальних справ Кропивницького апеляційного суду у складі головуючого судді Онуфрієва, судді Бондарчука Іванова, секретарем Сакара, за участі прокурора Романова, скаржника Літвіна, керуючись статтями триста три, триста чотири, триста дев'ять, триста сімдесят шість, чотириста п'ять, чотириста сім, чотириста дев'ятнадцять, чотириста двадцять два К П К України постановила апеляційну скаргу Літвіна задовольнити ухвалу слідчого судді Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області двадцять третього травня дві тисячі двадцять третього відмову задоволення скарги Літвіна Олександра Володимировича на постанову дізнавача про закриття кримінального провадження останні цифри нуль шістдесят, першої статті сто двадцять п'ять, скасувати скаргу Літвіна на постанову дізнавача С Д Олександрійського Р В П Г Н П Кіровоградського лейтенанта поліції Балабаса двадцять дев'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого про закриття кримінального провадження останні нуль шістдесят статті двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року задовольнити постанову дізнавача С Д Олександрійської Р В УНП Кіровоградського лейтенанта Балабас двадцять дев'ятого нуль четвертого дві тисячі про закриття кримінального провадження ен нуль шістдесят частина перша статті сто двадцять п'ять двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого скасувати, а матеріали кримінального провадження направити до Олександрійської Р В П ГУ Н П Кіровоградської області для організації подальшого досудового розслідування. Ухвала набирає законної сили негайно після оголошення, остаточно оскаржити касаційну порядку не підлягає. Повний текст буде проголошено о дванадцятій годині десятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року. Судді підпис. Все зрозуміло учасникам процесу?
Дякую.
Зрозуміло вам, Літвін? Да.
Да, дякую.
Скасували. Це буде викладено в повному тексті рішення.
Я зрозумів.
До побачення. Да.
Я дуже вам дякую.